Криворізька територіальна громада невелика за чисельністю населення, але має досить розголуджену територію, в якій села знаходяться далеко одне від одного. В громаді від початку війни почав працювати гуманітарний штаб. Робота штабу поставлена таким чином, щоб все населення громади отримувало допомогу.
По старостинським округам старости працюють з населенням, розвозять по дальнім селам, депутати приймають участь велику в роздачі гуманітарної допомоги, працівники культурних закладів, закладів освіти, які не задіяні в освітньому процесі. Працюємо всі для населення, отримуємо, шукаємо гуманітарні штаби, які можуть нас забезпечити. Намагаємося робити все можливе для того, щоб кожен житель отримав гуманітарну допомогу.
Як каже Анна Іванівна, кожна громада стикається з проблематикою отримання кількості гуманітарної допомоги, бо переважна частина її спрямована на льготні категорії людей.
Ми розуміємо, що наскільки складно, що нельготна категорія населення на даний час не, не завжди може знайти собі роботу, тому що не всі підприємства працюють, і їм так само потрібна допомога. Ми намагаємося входити в положення наших, нашого населення, наших жителів. Два місяці поспіль практично кожен житель у нас отримує гуманітарну допомогу.
Гуманітарна допомога до громади надходить з різних джерел.
Надходить нам гуманітарна допомога президентська дуже у великих обсягах. Є у нас дуже хороша благодійна організація, яка привозить нам пакети, пакети тринадцять-вісімнадцять кілограм. Нам надходить гуманітарна допомога не тільки продуктовими наборами, а також памперси і, і для дорослих, і для діток, дитяче харчування, засоби гігієни. Набори дуже гарні. Багато з Польщі нам везуть гуманітарної допомоги.
Як зазначає голова громади, співпрацюють з польською організацією, діаспорою, які також надають різноманітну допомогу.
Цього разу нам були завезені з Польщі велосипеди. Невелика кількість, але це досить гарна допомога з їхнього боку. Ми дуже вдячні і ми плануємо ці велосипеди віддати їм тим людям, які слідкують, допомагають нам, людям похилого віку, ті, що нас обслуговують, самотніх бабусь, дідусів.
Гуманітарний штаб забезпечує потреби трьох округів.
Шиловський округ, Добропільський округ і округ села Криворіжжя. Видаємо гуманітарну допомогу усім верствам населення. Забезпеченість у нас більше ста відсотків. Гуманітарна допомога надається у нас два рази на тиждень, у вівторок і в четвер.
Мешканці громади вдячні всім, хто надає зараз таку важливу допомогу.
Хочеться винести велику подяку президенту, який надає гуманітарну президентську допомогу льготним категоріям населення.
От. І, звичайно, тим благодійним організаціям, тим волонтерським організаціям, які підтримують е, населення Донецької області в цей нелегкий час.
Також у громаді працюють і крамнички, в яких можна придбати все, починаючи від продуктів харчування до кормів для домашніх улюбленців. Як каже власниця крамнички, складнощі завжди виникають, але потрібно працювати.
Ну, з початку війни, звісно, були у нас труднощі, нічого в магазині було майже пусто. Тут товар є, все нам привозять вчасно. В общем, хто хоче працювати, той працює.
Считаю так, що на даний час в селі Криворіжжя достатньо забезпечений продуктами, магазини працюють стабільно, без перебоїв, в магазинах є все.
Тож бачимо, громада хоч і маленька, але в ній мешкають люди з великим серцем, де всі підтримують один одного. З великою вдячністю відносяться до кожної країни, кожного регіону та кожного волонтера, які надають таку важливу допомогу.